Привіт! А тебе цікавить, скільки ти сплачуєш податків до ZUS зі своєї заробітної плати в Польщі? Податки до ZUS мають сплачувати всі працедавці, у яких є наймані працівники. Що ж таке ZUS? Це заклад убезпечень сполечних. В порівнянні з Україною це буде заклад соціального страхування. Які ж вирахування із заробітної плати йдуть до ZUS? Їх декілька. Складка емеритальна 9,76%, складка рентова 1,5%, складка на убезпечення хоробове 2,45% і складка на убезпечення здровотне 9%. З вашої нарахованої заробітної плати щомісяця утримується 21,47% податку до ZUS. Це без урахування залічки на податок доходовий, який платиться до Ужанду Скарбовего і виносить 12%. Давайте розберемо, коли можна не сплачувати дані складки. Є така можливість, і це якщо ви працюєте на умові о dzieło, то є одна із форм умов цивільноправних. І полягає вона в виконанні конкретного завдання в певний час і за певну винагороду. Коли можна не сплачувати убезпечення хоробове, яке виносить 2,45%. Є такі варіанти. Можна не відраховувати, коли робота нам надана на підставі договору з агентством. Або ж у нас є заключена умова злецення, або якась інша умова про надання послуг, така як умова о dzieło. Винятком з цього всього є учні, які не досягли 26 років. Всі складки вираховуються з вашої заробітної плати бруто за винятком складки здровотної. Як рахується складка здровотна? Ми беремо нашу заробітну плату бруто мінус складка емеритарна, складка рентова і складка хоробова. І все це множимо на 9%. Розглянемо приклад розрахування заробітної плати на умові о праці. Наприклад, у нас брутто нараховано нам 3,5 тисячі злотих. Складка емеритарна 9,76% буде 341,6 злотий, складка рентова 1,5% 52,5 злотих, складка на убезпечення хоробове 2,45% 85,75 злотих, складка на убезпечення здровотне 9% Сума 271,81, залічка на податок доходовий 12%, сума 32,40, і на руки ми отримаємо 2715,94 злотих. Висновок. Обов'язково, коли заключаєте умову о праці, це може бути умова злицення, умова о джаво, обов'язково проаналізуйте, що ви хочете заробляти більше і не сплачувати податки, наприклад, такі як убезпечення хоробове, то ви не зможете ходити на лікарняні. Що вам буде найвигідніше з цього? Може, вам вигідно отримувати найбільшу заробітну плату і не сплачувати податки до ZUS, а може, вам краще бути убезпеченим. Кожен вибирає для себе сам. Дякую за увагу, гарного дня і рахуйте свої кошти.